Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми поговоримо про найвизначніші події в історії Київської Русі, Русі України, України Русі. Столиця майбутньої держави Київ постав на правому березі Дніпра, на кручах, які високо здіймаються над річкою. Це найзручніше місце для розташування міста в усьому середньому Подніпров'ї. Тут пролягає межа між зонами лісу і лісостепу. У місцях, де виник Київ, межу лісу і лісостепу перетинає могутній Дніпро. Не просто перетинає, а саме тут збирає води величезних просторів, які зі сходу несе йому Десна, а із заходу Прип'ять. Звичайно, таке виняткове місце не могло не стати великим могутнім центром навколишніх земель. Високі кручі з обривистими берегами, порізані річками Либідь, Почайна, Глибочиця, Киянка були готовими укріпленнями, які створила сама природа. На цих пагорбах і з'явився Київ. Про його виникнення розповідається в нашому найдавнішому літописі – повісті временних або минулих літ Нестора Літописця. Саме той Нестор Літописець записав народну легенду про трьох братів – Кия, Щека, Хорива і їхню сестру Либідь, які заснували на землях племінного союзу полян місце і назвали його в честь старшого брата Кия – Києвом. Кий сидів на тій горі, де узвіз Боричів, а Щек на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, яку назвали Хоревицею. І був довкола ліс, і бір великий, і ловили вони тут звірину. Були ж вони мужами мудрими, тямущими, і назвалися полянами. Одних ото й є поляни в Києві і сьогодні. Нестор згадав і другий переказ про те, що Кий був перевізником на Дніпрі. Але одразу ж спростовує цю легенду, доводячи, що Кий був князем, адже він ходив у Царгород, і цесар Візантії приймав його з великою шаною. На жаль, Нестор не знав ні імені цісаря, ні точних дат життя Кия, а отже й заснування Києва. Він згадував, що Кий, повертаючись із Царгорода, закликав містечко Києвець на Дунаї і хотів осісти там, але не дали йому ті, що жили поблизу. Кий повернувся і скінчив своє життя у Києві. Ця легенда розійшлася між навколишніми народами. Ми знаємо імена засновників міста, а от про дату його виникнення вчені й до цього часу сперечаються і існують різні, часом протилежні думки.
Київ стояв на перехресті шляхів, був адміністративно-політичним і культовим центром Союзу, племінного союзу полян. Зросла економічна і військова могутність руської землі вивела молоду державу в ряд наймогутніших країн середньовічного світу. Точні відомості про подальших правителів Києва знаходяться в літописах. І нам відомо до сьогодні про ймовірних наступних князів Аскольда і Діра, яких згадують здебільшого разом. У вісімсот вісімдесят другому році до Києва припливли кораблі князя Олега, який, ймовірно, походив з варязького роду Рюриковичів. Наступним правителем Русі був Ігор. Він здійснив два походи на Візантію, намагався підкорити непокірне плем'я древлян і був вбитий ними ж під час збору данини. Після того, як у дев'ятсот сорок п'ятому році деревляни вбили князя Ігоря, княгинею Київської Русі стала Ольга, його дружина. Оскільки на момент смерті князя Ігоря їх син Святослав був ще зовсім малий для правління. В першу чергу княгиня Ольга вирішила помститися за смерть чоловіка і приборкати непокірних древлян. Перша помста княгині Ольги деревлянам була жорстокою. Деревляни прислали двадцять найліпших мужів до Ольги, вирішивши посватати її із їхнім князем Малом. Ольга вдавано погодилась на пропозицію деревлян і ніби заради честі послам наказала своїм підданим урочисто нести тих на човнах до її палацу. А тим часом у дворі вже була вирита яма, в яку за наказом Ольги було скинуто всіх послів. Тоді княгиня наказала закопати їх заживо. На другий раз Ольга попросила прислати їй найкращих мужів. Тоді деревляни відправили до Києва найбільш знатних мужів князівського роду, купців, бояр. І коли вони прибули до Ольги, вона наказала витопити лазню для послів. Так і зробили. А коли посли милися, княгиня Ольга запалила лазню, і всі згоріли в ній. Третя помста Ольги також не обійшлася без хитрощів. Коли упилися деревляни після святкування, спочатку звеліла княгиня отрокам своїм пити за них, а потім вбити їх, і посікли їх п'ять тисяч. Під час четвертої помсти й останньої, до речі, військо київське обложило головний город деревлян Іскоростень, мешканці якого вбили Ігоря. Поназбирали з кожного двору по три голуби, горобці та з поклоном послали княгині на її прохання.
Те, що вона зажадала такої необтяжливої данини від деревлян, не дало а, в них підозри, адже ж спрадавна повелося у східних слов'ян віддавати на жертву богам саме птахів. На те, гадали, й потрібна княгині така данина. Тим часом Ольга пороздавала своїм воїнам голубів, горобців і наказала прив'язати до кожного трут, а як смертне трут підпалити і впустити птаство на волю. Так і зробили. Голуби полетіли до своїх голубників, горобці до стріхи, і спалахнув іскоростень з усіх боків одночасно. І не було жодного двора, де б не горіло, і не можна було погасити, бо палало з усіх боків. Тоді побігли люди з міста, а Ольга наказала воїнам своїх ловити, одних убивати, а інших брати в полон. Так взяла княгиня місто хитрощами. Старійшин його спалила, багато людей побила, декого віддала у рабство, а решту примусила платити тяжку данину. Ось так Нестор Літописець у повісті минулих літ розповідав про початок князювання Ольги та її помсту деревлянам. Крім того, повість повідомляє про те, що вона відвідала Константинополь, там прийняла хрещення і запровадила погости та уроки в Київській Русі. Єдиний син київського князя Ігоря, княгині Ольги, Святослав, Святослав Хоробрий Великий, після смерті батька перебував під регентством матері, тобто княгині Ольги. Ставши самостійним правителем, проводив активну зовнішню політику, значно розширивши територію Руської держави, підкорив волзьких булгар, аланів, радимичів, в'ятичів в дев'ятсот шістдесят четвертому році, розгромив хозарський каганат в дев'ятсот шістдесят п'ятому — дев'ятсот шістдесят восьмому роках. В дев'ятсот сімдесят першому році був обложений в болгарському місті Доростолі і змушений повернутися на Русь. На зворотньому шляху загинув в засідці на Дніпрі, яку влаштував печенізький хан Куря. Наступний князь, визначний князь Володимир Святославич, також відомий як Володимир Великий, син київського князя Святослава Ігоровича від ключниці Малуші, онук київської княгині Ольги і батько київського князя Ярослава Мудрого. Захопив київський престол після міжусобної боротьби з братом дев'ятсот сімдесят сьомого — дев'ятсот сімдесят дев'ятого років, приєднав до Київської Русі землі білих хорватів та дулібів, в'ятичів, ятвягів, радимичів протягом дев'ятсот вісімдесят першого — дев'ятсот вісімдесят четвертого років. Воював проти булгар, греків, вірмен, полян, печенігів.
Ініціював та сприяв хрещенню Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році та утворенню Київської митрополії під патронатом патріарха Константинопольського. Розширив мережі столиці Києва, збудував Десятинну церкву і першим з руських князів розпочав карбувати власну монету – золоту монету. Заснував Володимир та інші міста, використовував особистий знак – тризуб, що став у двадцятому столітті гербом України. Під час правління наступного князя Ярослава Мудрого Русь досягла найвищого розквіту. Він був сином Володимира Великого і полоцької княжні Рогніди. Період правління князя Ярослава Мудрого вважається епохою величі Київської Русі – Золота доба. Саме в цей час Київська Русь досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Ярослав Мудрий поширив великокнязівську владу на захід від Чудського озера, на землі, загарбані Польщею. У тисяча сорок третьому році організував похід проти Візантії, зміцнював південні кордони Русі. У тисяча тридцять шостому році вщент розгромив печенігів під Києвом. Активно займався будівництвом держави. Так само, як і його батько, князь Ярослав Мудрий, розбудовував столицю. При ньому побудовані Золоті ворота, храм Святої Софії або ж Софійський собор. Князь також заснував і нові міста у віддалених куточках Київської Русі, наприклад, Ярославль. Продовжив будівництво змійових валів, тобто оборонних споруд, розпочате ще його батьком Володимиром Великим, і пересунув південні кордони Київської Русі на річку Рось. Він зміцнював міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти, мистецтва, затвердив перший юридичний документ – збірник законів «Руська правда», створив першу школу при Софії Київській і першу бібліотеку в Києві. Саме за цих князів Україна Русь зміцнила, розвинулася. Дякую за увагу. До нових зустрічей!